Вітаю вас, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Декілька місяців тому я написав статтю з назвою «Технологічний порятунок людства». Так. І ця стаття була надрукована, ну, це умовна назва, вона там ширша. В одному виданні вона пройшла як «Технологічна загибель і порятунок людства». Ну, а у другій я звузив це до, в другій статті звузив це до технологічного порятунку людства. Я вважаю, що людство зараз дійшло до такого рівня технологічного розвитку, що в нього з'явився шанс на порятунок. Якщо з винайденням ядерної зброї і, ну, попадання її до рук московитів-андрофагів, ну і інших деяких терористичних режимів, в людства з'явилася, ну, абсолютно реальна річ загибелі від ядерної війни, яку, як правило, ці всі андрофаги, вони намагаються розв'язати, тому що за ними немає ніякого генетичного, скажімо так, аргументу для їхнього подальшого існування. А в високорозвинених технологічно державах є можливість винайдення такої зброї, скажімо, яка б, ну, абсолютно не дозволяла розпочати цю війну. Ну, наприклад, як мені уявляється, блокувала запуски ракет ядерних, не давала їм можливості або робила так технологія, що ці ракети просто вибухають, виходячи з шахт, чи, <laughs> якщо це не стратегічні, а тактичні, із певних пускових установок. Я думаю, що в принципі це можна зробити. І, як правило, як показують останні, ну, десятки і навіть сотні років оцей весь технологічний прогрес, він йде або з Північної Америки, або із Європи. Так. Отже, до чого я веду? А справа в тому, що, ну, наш же ж канал присвячений все-таки Україні, але треба починати <laughs> із ширших речей для розуміння цих подій, які відбуваються. Я маю на увазі це обстріл атакамсами Бердянська, аеродрому військового, окупованого цими андрофагами московитами у Бердянську і в Луганську. Так, це новий етап. Технологічно, я підкреслюю, новий етап технологічної війни за визволення нашої неньки України від цих московитів-андрофагів, тобто людоїдів, про що вони постійно демонструють всьому світу. І не тільки в нас, але і в інших місцях. Ну, подивіться, ну куди вони не лізуть, скрізь вбивства, мародерство, зґвалтування і так далі, і тому подібне. Ну, це просто факт. Я повідомляю елементарні речі, яким багатьом просто або не входять, або не доходять, або вони не розуміють, або вони не бажають цього всього розуміти, але це просто істина. Так. <laughs> Так ось, новий етап. По-перше, в чому він полягає? Він полягає в тому, що до України надійшло 31 Абрамс. Це, ну, як на мене, найкращі танки, і з'явилася можливість їх випробувати реально на полі бою, подивитися. Вони ж, американці, <laughs> я постійно кепкую, можна сказати, з дружини, хай вона не ображається, вона не чує так. Тим, що тільки там, якщо пральна машина, кажу, це америкоси придумали, так. Якщо там машинка, наприклад, для збивання чогось, кажу, це америкоси придумали. Якщо там посудомийна машина, кажу, це америкоси придумали. Якщо це плита електро, кажу, це америкоси придумали. Якщо це телевізор, кажу, це теж вони придумали. Якщо комп'ютер, кажу, це теж вони придумали. І так далі. Це дуже високотехнологічна нація, і причина, як на мене, генетична. Те, що я вам тут тріндю, тут уже з часу, вже більше року, з часу заснування цього каналу. Чому? Тому що до Америки з'їхалася так би мовити, генетично найактивніша частина населення з усієї нашої планети. Так, це ж факт. Ну, тому вони і просувають науку. І саме там я бачу можливість технологічного створення таких технологій, які б, ну, блокували оцих андрофагів всіх, які намагаються знищити людство. Так, я маю на увазі те, що я казав, що блокувати запуски ракет або, <laughs> скажімо так, щоб вони вибухали <laughs> під час цього запуску. Я думаю, що це технологічно зробити з часом буде можна, і, напевно, американці вже над цим працюють. Так, щоб отаким чином блокувати оце все зло, яке <laughs> є в цьому світі. Отже, новий етап війни в Україні. Оці касетні боєприпаси з 165-кілометровим ураженням. Я сподіваюся, що прийде і 300, і більше кілометрів. Якщо це все буде успішно випробувано, ну от перша ластівка. Так, хоча ластівки вже відлетіли, але ми маємо першу ластівку от в Бердянську, показало воно себе надзвичайно ефективно і показало, що можна посунути фронт з допомогою достатньої кількості цих боєприпасів, не ризикуючи життям своїх солдатів, офіцерів. Ми ж все-таки, нас треба берегти, тому що ми найдавніша нація в світі. І у нас накопичений величезний досвід людства всього. Ну, перш за все, індоарійської раси. Так, це просто факт незаперечний. Так, тому що звідси вийшли індуси і всі останні. Так. І індійці вважають Україну своєю прабатьківщиною. Це не я, це не я. На мене можете не посилатися. Зверніться до інтернету і до Індії. В Індії Україна їхня прабатьківщина. Звідси вони вийшли. Так, вся ж найдавніша релігія — це індуїзм. Так, ну так, ну подивіться на це все. Отже, зараз новий етап. Подивимося, що буде, як воно буде розвиватися далі. Але я вважаю особисто, що порятунок людства від цих терористів-андрофагів тільки може бути технологічний. Якщо ви вважаєте інакше, що їх можна переробити якимсь чином на нормальний людський лад, ну напишіть в коментах.